Volkswagen Passat B п'ять плюс, там чи Dory Style, якийсь Very Style. Промиваємо радіатор. Маємо таку кучу грязі. Тиск високий трохи. Думаю, промиється. То є фільтр Volkswagen Passat. Стан, звісно, печаль. І все через те, що він стоїть в такому не дуже класному місці і немає ще й кришки цієї. Тому так, тут промивається печка для нього. От там під'єднується і промивається. Сміття з неї. От оце. Одне. І тут ще є. Ще трошки. Помили печку на Passat, тут промиємо чуть-чуть під капот. Щоб було взагалі все чітко.